Коли 14-го року це сталося, для мене це не було, скажімо, новиною. Артилеристів навчати, ну, це складніше, ніж, скажімо, піхоту. Я нарахував 150 прильотів, але жодний не влучив в ціль, чесно кажучи. От що було приємно. Просто мотивація наших бійців, мотивація наших хлопців набагато краще, ніж, скажімо, мотивація кацапів. Це, ну, це небо і земля. Я з сім'ї військових, а починається це з діда. Дід в Казахстані, північний Казахстан, 41-й рік, почалася війна, і мобілізація 310-та стрілецька дивізія. Дід був призваний, він був командиром кулеметного взводу, але 26 жовтня 41-го року він загинув. Батько мій закінчив в 52-му році Омське піхотне училище. Він закінчив його в червні, а я народився в травні. Ну і після того батько служив на Далекому Сході, а після Далекого Сходу приїхали в Україну, в Києві. Ну і так практично в Києві, після того навчання в Москві в академії. А далі знову Україна. Коломия, Долина, Хмельницький. Ну, а я вже пішов, це вже офіцер третьому поколінні. От, я вже служив, скажімо так, в 70-му році в нас у Хмельницькому відкрилось Хмельницьке вище артилерійське командне училище. Ну і те, що я народився в сім'ї військового, то ну, тут само собою зрозуміло було. Ми були вже знали, скажімо так, про те, що доля буде пов'язана з армією. А син мій вже в 91-му році поступив у Львівське вище військово-політичне училище на факультет військової журналістики. В 95-му році відбувся, як вони називають, останній імперський випуск. Ну і далі він так і служив з 91-го року. А внук мій, скажімо так, він закінчив Одеську академію зв'язку імені Попова. Ну і після цього служив за контрактом 3 роки. Почалася, ну, скажімо, велика війна, ну і він Став вже теж командувати командиром підрозділу. Династія продовжується, так. В 93-му році я приїхав у Хмельницький. То з 70-го по 93-й рік. Практично оце от я служив в армії. Ну, я заочно ще закінчив московський журфак. От, і тому, ну, приїхав вже коли в Україну. Ну і так сталося, що потрапив в телерадіокомпанію «Поділля Центр». Ну і там працював до 2011 року, коли вже в 2011 році, наприкінці 2011 року, вже просто пішов на пенсію. В 2008, 2009, 2010 роках я їздив у Севастополь, де брав участь у міжнародному телерадіофестивалі «Перемогли разом». Був такий фестиваль, який утворювався в Севастополі. Це було на День перемоги, і кожен раз, коли я туди приїздив, було, ну, дуже неприємно, тому що було засилля росіян на той час. Там всі програми, які створювали кацапи, а вони, особливо у 2010 році, провокаційні були програми. Ну, особливо спеціально випустили тоді програму одного з режисерів, де він ходить і робить опитування у Севастополі серед мешканців, чи потрібна, чи не потрібна російська мова і чи потрібна українська. Ну і, звичайно, ви ж самі розумієте, що вибирали спеціально такі, де показати, що потрібна тільки, тільки російська. Я скажу, що кожен раз, коли я приїздив, я робив досить критичні матеріали з цього приводу. Ну, але, бачите, тому, коли 2014 року це сталося, для мене це не було, скажімо, новиною. Син в мене з серпня 14-го вже був в Донецькій області, в Маріуполі. От. І до 17-го року, 2017-го, він брав участь у боях. Я очікував, тоді о 6-й годині я прокинувся, а тут передають про те, що вже війна почалася. Ну, я, звичайно, тут же збираюсь і побіг у військкомат. Тоді у Хмельницький В міський військкомат прибіг, а там черга. Ну, ви пам'ятаєте, від дверей військкомату буквально до кінотеатру Шевченка це була велика черга. Ну, я відстояв, там мені сказали, що дядя, йди звідти, ти вже старий. Ну, от. Прибіг я тоді, але сказали, що йди в міськвиконком і там начебто в територіальну оборону записують. Вже березні я був в Києві і вже був записаний в Київську територіальну оборону. От. Ось там практично з березня я в територіальній обороні. Ну, а після того, вже коли почалося формування 23-го окремого батальйону спеціального призначення, це президентської бригади імені Богдана Хмельницького, в той час, ну, вже мені сказали, що давай приїзди, нам потрібно для того, щоб ти навчив артилеристів. Ну і, звичайно, я тоді і приїхав. Три батареї. От. Найважче було те, що артилеристів навчати, ну, це складніше, ніж, скажімо, піхоту. Але за радянські часи була радянська армія, там були офіцери, там були сержанти, які могли підготувати. А тут, уявляєте собі, три батареї, це буквально 120 чоловік, і артилеристів жодного не було. Це десь за місяць вже приїхали там хлопці, які мали бойовий досвід. Да, от це от вони допомогли. І от завдяки таким хлопцям от ми змогли організувати і навчання, і врешті-решт наші хлопці вже нормально воюють зараз. У порівнянні з радянською армією, ну, напевно, це були найкращі учні за всю мою службу. Чому? Тому що в радянській армії радянському солдату все було пофіг. Йому так, день минув і слава Богу. І не потрібно просто було мучитися. В основному мали такі календарики і відзначали хрестик, день минув, ближче до дембіля. Ну, отаке приблизно. А тут зовсім інша ситуація. Ну, по-перше, половина особового складу – люди з вищою освітою. По-друге, це не 18-річні хлопчики, ну, а наймолодшому було десь 23, ну, а найстаршому вже тоді було 55. От. Хлопці, які, ну, дійсно прийшли вони з територіальної оборони, вони пройшли Бучу, вони мали зброю, і коли почалося формування, вони дійсно пішли на Те, щоб, ну, скажімо, на формування цього батальйону і артилерії. В мене був в одній з батарей командир взводу. Хлопець, як я його називаю, ніхто-небудь, доктор фізико-математичних наук. Ще один, це був кандидат наук. Ще два були аспіранти. І я вам скажу, що дуже змінилася взагалі тактика роботи командирів гармат. Раніше командир гармати виконував, скажімо, те, що йому скаже старший офіцер, який знаходиться на вогневій позиції, і він всі прив'язки, все робить сам. Зараз війна настільки мобільна, що кожен командир гармати виконує окремо завдання. І оце завдання пов'язане з тим, що він виконує обов'язки командира взводу, тобто офіцерські обов'язки. Він має виїхати на вогневу позицію, він має визначити координати. Крім того, він має зорієнтувати гармату в основному напрямку так, щоб вже можна було наводити її в ціль. І це залежить від бійців. Я, чесно кажучи, дуже був задоволений, що хлопці працювали. Я ж був офіцер-інструктор 23-го окремого батальйону спеціального призначення, офіцер-інструктор з артилерії. І разом з ними і вперед. От і все. Так що я з ними разом і поїхав. Ну, в основному це був Бахмут. І в нас Дружківка, от, Часів Яр. Ну, от таке от. А в основному Бахмут. Перший бойовий вихід був Бахмут, другий був Бахмут. Зараз хлопці там в Бахмуті. Теж батальйон там. Якщо кацапи луплять по площадях, ну, площа гектар на гектар, вони в основному не стріляють так, як ми. Не влучають буквально з першого чи з другого пострілу в ціль. А мої хлопці, да. Максимум 6 снарядів і все, вони розносять вдризки це все, чесно кажучи. А от там б'ють, ну, скажімо, площа є 360 снарядів і вперед луплять. Одного разу ми стріляли, маскували зброю, 6 пострілів і тікати, для того, щоб нас не засікли. Але з півмісяця так працювали, нас засікли. Ну, от уявіть собі, що сиділи ми в бліндаже, ну і я нарахував 150 прильотів. Але жодний не влучив в ціль, чесно кажучи. От що було приємно.
Краще не казати, бо це нецензурне буде, чесно кажучи, вислови, серйозно. Ви розумієте, прикро те, що мої однокашники, з якими я закінчував училище в 74-му році, і які жили і живуть в Росії, вибачте, вони за Путіна, вони, ти нічого не розумієш, і таке. Я просто з усіма ними просто порвав стосунки. Ось в чому справа. А це дуже погано. Хоча там друзі були, вони не знають, за що вони воюють. Інша справа в нас. У нас просто мотивація наших бійців, мотивація наших хлопців набагато краще, ніж, скажімо, мотивація кацапів. Це небо і земля. Просто-напросто. Ха. Що ти хочеш? Сказати теж, скільки мені років, да? Виповнилося повних 71. Це вікова дискримінація, я вважаю. Якщо людина має бажання, якщо людина має здоров'я, і здоров'я, як нас на Хмельниччині кажуть, так? То чому обов'язково посилатися на те, що закон не можна і все інше? Я вважаю, що це неправильно. Потрібно все ж таки, якщо людина бажає це робити, вона має сказати, що я там за те, що пільги були і все інше. Я закінчив службу, в мене і так пільги є. Зовсім тут ситуація не в пільгах. Так же, як в мене, вон, мій професор, це доктор наук фізико-математичних, це викладач університету Київського імені Шевченка Данило Павлович Проскурін. То я йому коли кажу, що слухай, ну ти ж все ж таки ти доктор наук, ти маєш право залишитися, ти маєш право, на що він каже, хлопці мої, студенти пішли воювати, а я буду сидіти. Ну от і я теж скажу, мій син і мій внук, якщо тут конкретно воюють, а я буду чекати, коли вони переможуть. Ну і я маю щось зробити для цього. Прокидаєшся вранці, думки про них, обов'язково зателефонувати, як там, що там. Коли ввечері теж думаєш, як вони і що там. Літо – це непогано, літо тепло, ну, знаєте, а от зараз почнуться холоди, дощі, сніг, морози. А хлопці там. Так що це важко. Найстрашніше – бути зрадником. Це страшно. Я, скажімо так, навіть не допускаю, що можна зрадити. Зрадити батьківщині, зрадити Хлопців це найстрашніше. І ще дуже прикро, коли твої хлопці гинуть. Хоча в мене загинув лише один командир гармати. От. Ну, решта там отримали поранення, контузії. Але це такі, це тимчасові, вони повертаються. Бахмут – це жахливо, те, що зараз там робиться. Це практично міста немає. Руїна повна. Але відбудуємо, сподіваюся. Я би дуже хотів би дожити до того, щоб ми вже побачили, коли будуть судити Путіна і коли почнеться розбудова України. Те, що зруйнували, це дуже-дуже прикро, але це можна відновити. А от інша справа, скільки людей гине, оце от прикро. Хто б міг подумати, 21 століття і Україна буде мати стільки вдів. Це жахливо. <laughs> Дружина, дочка, внуки. В мене 9 внуків. Да, 6 хлопців, 3 дівчинки. Внук найстарший 25 років, наймолодший, ну, рік, практично от буде 2 роки. От, так що <laughs> в мене таке от багато чекає. А я постійно пишу. Постійно. Я веду, скажімо так, щоденник, ну і намагаюся щось подібне з цього зробити. Вже коли, ну, сподіваюся, щось вийде. Чесно кажучи, не хочу розкривати. Ой, дай Бог дожити до цього. Буде гарна Україна. Дуже хотілося б, щоб люди, ну, дійсно розуміли, що після перемоги хто це зробив, і щоб пам'ятали це. От. Відбудується Україна обов'язково. Тут, безперечно, якщо би ми не знали і не вірили в це, то, напевно, і воювати не потрібно було би. А так всі воюють. Всі просто вірять і впевнені, що буде так.